одинадцятого до дванадцятого серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Останній блок форуму присвячений соціальному аспекту розвитку країни. Спікери не просто обговорювали питання пенсій, зарплат чи бідності людей та багатства чиновників. Експерти розкрили тему глибше через призму об'єднання нації задля покращення життя. У дискусії лунали думки директора Інституту демографії та соціальних досліджень Елли Лібанової, економіста Андрія Павловського, екс-віцепрем'єр-міністра Павла Розенка, голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенка, підприємця Павла Себастьяновича та політолога Михайла Чаплиги.
Всім доброго дня. Цікаво було послухати Павла. Все ж таки віце-прем'єр соціальної політики, багато речей каже. Але я все ж таки хотів повернутися до головного питання. Все ж таки, соціальна політика. Як на мене, соціальної політики в Україні немає. Я об'ясню чому. Її немає останні, ну, щонайменше, вісім-десять років, і взагалі немає. Тому що головна складова соціальної, головні похідні складові соціальної політики в Україні не працюють або їх взагалі немає. Ми можемо різні е, ці похідні складові брати, можемо ссилатись, як Організація Об'єднаних Націй дає, можемо брати за науковців. Я вам просто прочитаю один із тезисів, згідно чого, з чого складається соціальна політика і або повинна складатись, наприклад, в Україні. А ви потрохи потім, я дуже досить швидко, ми з вами розберемо кожну з них. Охорона здоров'я та обов'язкове медичне страхування, підтримка сім'ї, дитинства, материнства, батьківства, житлова політика, комунальне побутове обслуговування населення, підтримка людей похилого віку та інвалідів, соціальне обслуговування населення, охорона навколишнього природного середовища, федеральне та муніципальне влаштування мігрантів, особливо біженців та переселенців. А тепер скажіть мені, будь ласка, з цих пунктів, які я назвав, хоч один працює в Україні чи ні? Чи можна вважати, знову ж повертаємось до статистики, в Україні десять мільйонів пенсіонерів, з них шість мільйонів отримують заробітну, отримують пенсію від двох до чотирьох тисяч гривень. Чи можемо ми вважати, що шістдесят відсотків людей е, соціально забезпечені там пенсіями? Ну, звісно, ні. Чи можемо ми вважати, ну, беремо війна, складна ситуація, дійсно зараз величезна проблема. Про, проблема мігрантів та переселенців. Хоч одна проблема вирішена? Скажіть, будь ласка, у нас вісім мільйонів переселенців та біженців в Україні. Ви чули хоч про одну програму працевлаштування біженців та переселенців в Україні? Чи один виступ губернатора або ще когось на містах про працевлаштування цих людей? Немає таких програм в Україні. Ні працевлаштування, ні біженців, ні фінансової допомоги і будь-якої. До речі, їх і не було. Якщо ми будемо казати про цей уряд, про цю владу, її не було і до цього. Тому що ті всі питання соціальної політики, у нас її немає, її ніхто не займається. Якщо ми повертаємось рік тому до війни, у нас всі, у нас була величезна проблема з ковідом. Скажіть, будь ласка, чи багато людей пройшли етап а, соціальної підтримки, коли хворіли ковідом? У нас не було ні одної програми реабілітації, пістковідної реабілітації для тих, хто перехворів. Я сам перехворів ковідом. сімдесят відсотків враження легенів. Та благо в мене були кошти, я сам це пройшов. Я писав про те, як я чуть коні не двинув. У нас немає взагалі в Україні ні одної програми пістковідної не було. Повертаємось до простих речей. Ну, дійсно, ви скажете, ну не вистачає коштів. Прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум в Україні у нас з вами скільки? Хто знає? дві тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. дві тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. Підкреслюю. В Німеччині шістсот сорок шість євро, в Великій Британії одна тисяча двісті двадцять три євро. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити в Україні міністру соціальної політики, щоб змінити ці показники? За коли, який період? Хто знає, в який період ці цифри? Вони вже досить давно, з дві тисячі п'ятнадцятого року, по-моєму. Ніхто ці цифри не міняв. Вони нікому не потрібні. Здох та і здох. А ви знаєте, що входить в ці показники? Шість, скільки там, зараз я скажу точно, я порахував, щоб не, это, щоб не збрехати, секундочку. сто шістдесят грам м'яса на день. На день на одну людину сто шістдесят грам м'яса. сто грамів пачка чаю на рік. Тобто людина повинна там от пачечку чая собі заварити і рік її пить. Або триста шістдесят п'ять грам какао. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити Міністерство соціальної політики, щоб змінити цифри?
Пане Олеже, якщо можна, завершуйте.
Да, дві секунди, щас закину. От якраз. Ми підходимо до того, що тезис, що людина отримає в Україні, а те, що вона відпрацювала або сплатила податки, він у нас не працює, тому що у нас немає держави. Якщо держава Вирахувало тобі сто шістдесят грам м'яса, це сирого м'яса, я підкреслю, це сире м'ясо. Воно як ужариться, це вісімдесят грам, це такий кусочок.
Пане Олеже, думка зрозуміла. Якщо можна, завершіть, будь ласка.
Думка зрозуміла, що не людина, а в першу чергу держава. От коли я почую від колишніх можновладців або нинішніх, що ми перестанемо красти на таможні, що у нас олігархи сплатять податки, от тоді у нас і з'явиться соціальна держава. В Україні немає соціальної держави, в Україні немає соціальної програми. Дуже коротко. Оказується, це ми з вами не платимо кошти. Не олігархи, не беззбиткові державні компанії, а ми з вами не можемо сплатити достатньо коштів в бюджет для того, щоб підвищити пенсії, соціальне забезпечення. А я вам просто приведу приклад. Нафтогаз збитковий, за який за двадцятий год сімдесят мільярдів збитків прямих, двісті тридцять наніс там загальних якихось збитків. Перевірити підприємство неможливо. Центренерго до дві тисячі дев'ятнадцятого року було прибуткове там тридцять чи сорок мільярдів збитків. За двадцятий рік майже всі державні підприємства, крім Укргідроенерго, всі стали збитковими. Там сотні мільярдів гривень. Цього достатньо, щоб підвищити пенсії, соціальні виплати. Все це можна зробити. Але це ще не все. Простий приклад. В Польщі, Чехії залізничний тариф на перевезення залізної руди та сільськогосподарського збіжжя втричі дорожче, ніж в Україні. Підніміть залізничний тариф нашим олігархам і коштів хватить не то, що на пенсії, а наш можна мінімальний. Ви кажете, немає економіки. Так працюйте з людьми і буде все.